Так, керовані мінні поля. Що таке керовані мінні поля? З першої частини ми розглядали загороджувальну міну О З М сімдесят два, яка нам робить загорожу перед нашими позиціями. Зробили ми цю загорожу, сидимо, противник до нас долізти не може, але й ми нікуди за цю огорожу вилізти теж не можемо. Тому замислились, що треба ж зробити так, щоб ми цю, цю огорожу могли туди-сюди бігати, а противник через неї бігати не міг. Штатно розробили, ну теж це ще все з того Радянського Союзу, був розроблений самий простий, називався комплект В К П М один або два. Возимий комплект протипіхотних мін. Міни могли бути двох типів. В принципі, в керованих мінних полях можна використовувати тільки ті міни, які підтримують дистанційний підрив. Міна нажимного тиску, розвантажувальної дії, вона предполагає тільки непосередньо дію, ніякої там дистанційності немає. З того, що було в комсовку, да і потім перейшли до росіянці, да і є і у нас, це, по суті, актуальні тільки дві міни. Оце О З М сімдесят два, і друга міна це направлена МОН п'ятдесят. Можуть бути ще її клон МОН дев'яносто. Ну от на стаціонарних мінних полях може бути МОН дев'яносто. Вона має геометрично отак ті самі розміри, тільки десь аж отака о. І важка до двох. Тягати її на собі теж щастя, а от перед позицією воткнути можна. Направлені МОН сто, МОН двісті ставити сенсу нема ніякого. Їх розльот уламків дуже специфічний в виді досить вузького луча, поэтому їх або треба ставити кожні п'ять метрів, або толку не буде ніякого. Поэтому використовують оці дві, саме от найпоширеніші. Соответственно, оце В К П М один це з мінами О З М сімдесят два, В К П М два з мінами МОН п'ятдесят. Цей возимий комплект. Виглядає він отак о, барахла там багато, завумного на перший погляд, але це просто то, що це військовий Радянського Союзу. Зроблено все так, що якщо там поруч ядерна бомба, то щоб оце казенне майно осталося непошкодженим, і його можна було видати слідуючим ванькам, яких до армії наберуть, ну а ваняк там баби ще нарожають, як воно водиться.
Вибухне.
По суті, оце все, це просто купа проводів і пристрій, який, по суті, просто селектор. Один переключатель, яким ми вибираємо, яку міну нам підірвати. Після того, як вибрали, к ньому прикручена підривна машинка, клацнули або накрутили кнопку, нажали, і та міна от По настановах кероване мінне поле з цього комплекту ставиться яким чином?
Вибухне.
Вон сидять в окопі.
Росіянці.
Від окопа на відстані десь сто метрів, не більше, бо не прокачає, ну, не дійде розряд по проводам. Ставляться чотири міни в штатний комплект, приводяться провода до цього селектору. Далі по настанові перед цими мінами ще ставляться, ну, міни ставляться, ми пам'ятаємо, що розлітаються уламки, сплошне враження, це двадцять п'ять метрів у цій відні. Поэтому ставляться вони, ну, десь метрів двадцять одна від одної, щоб перекривало друг друга. Таким чином чотири на двадцять получаємо вісімдесят метрів закритого участку мінами. Далі треба ставити слідуюче. Далі тоді ще по настанові, ну, думаю, цього дотримуються і зараз, бо це ж скрепи, це все як там перейшло, діди, опять же ж там усі діла.
Росіянці.
Перед усіми мінами ще ставились сигнальні міни. Десь на відстані від основної міни вони ставились десь п'ять-десять метрів. Нахера це було зроблено? Ніяких там приборів ночного бачення або тепловізорів ніхера не було, вночі ніхера не видно. То, якщо противник йде, цепляє сигнальну міну, вона отож свистить, феєрверк там устраює. Ванька в окопі сходу бачить, в якому сектору оця свистушка сработала, і підриває міну, та, що стоїть напроти. В принципі, зараз воно сенсу практично немає ставити ці сигнальні міни, тому що, опять же ж, треба, щоб був, якщо не тепловізор, то хоча б прилад ночного бачення. Край треба. Далі понаставляли ви міни, якось, ну, хоч палок, там, гілок якихось наставте, щоб ви понімали оці діаметри враження кожної міни. Ну, далі бачите в прилад, що туди зайшло там Д Р Г чи ще щось, і бабахає. Шукати оцей комплект, оцей селектор з цією машинкою, ну, можна не шукати, воно, по суті, не потрібно. Приводите до себе на позицію від кожної міни провода, вішаєте на ній там бирку або в окопі якусь дошку з чотирма гвоздями, п'ятью, шістю, вісім'ю, скільки дотащить, скільки ви їх там понаставляли. Ну, далі ста метрів, ну, лучше би таки не тягати, бо таке може не їхати. Підписуєте кожний цей шнурок і далі любий акумулятор від любого електроінструменту, люба підривна машинка, що завгодно. Акумулятор від там машини. Побачили, провода кинули на нього, воно і якщо нема штатного комплекту.
Вибухне.
Ну, сигнальні міни, я ж говорю, можна не ставити, зараз сенсу в них небагато зовсім. Це саме просте, по суті, управляємо мінне поле. В К П М два там ставились МОН п'ятдесят, но там, в отличие від О З М, так як вона направлена, то їх просто так натикати сенсу не було. Там кожну міну треба прицілювати. Так, щоб її оцей розльот уламків, оці лучі, перекривали один одного.
Постановки воно значно більш таке чутливе. Треба розуміти, що ти робиш, треба їх прицілювати, часу на це уходить більше. З оцими ОЗМ-ками все значно простіше. Кругове враження, наставив, бар'єр, все. Нічого через нього не лазить, не проходить. Це поле керується з позиції. Оці типи оцих керованих мінних полей. Далі. Радянський Союз на цьому не остановився, тому що, ну, може, той Ванька там в окопі заснув, може ще щось, може Ваньки вже нема, а атака йде, а її треба стримати. І була розроблена отака річ, про яку ходить дуже багато легенд. Називається ен ве у П. Шифр ще частіше називається по шифру «Охота». Що це таке? Це пристрій, який у нас сам керує мінним полем. Йому не потрібен Ванька, він приймає рішення на підрив мін самостійно. Виглядає воно отаково в житті. Тобто банка металева, ну, вона не особо та велика, тридцять шість сантиметрів довжиною і п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. Зверху ставиться блок датчиків, ну не датчиків, накольних механізмів. До неї може підсоєдинятися пульт, який притаскується в окоп, і тоді виходить змога керувати цим щастям ще й дистанційно. І основне – сейсмічний датчик, який прикручується до цієї штуки і втикається в ґрунт. Далі з цього блоку, в цьому блоку, по суті, п'ять штук отаких звичайних, отаких во накольних механізмів. Тільки провода не отакі дебелі, як от на цьому взривателі, а тоненькі. Їх там п'ять штук. Після того, як поставили міни, штатно йде такий сюди п'ять мін. У нього ще один такий накольник є окремо на самознищення саму цієї штуки. Тобто після того, як міни поставили, поставили банку цю, міни ставляться від неї десь на відстані п'ятнадцять метрів максимальної. Далі вона просто вже не прокачує ці провода, не хватає імпульсу на підрив детонатора. Може бути менше п'ятнадцяти метрів від блока керування, але більше п'ятнадцяти не буває, бо не взірветься. Якщо ото все поставилось, із цього блоку витягуються по одному ці накольники, за ним тягнеться проводок і вкручується в цю О З М. Я показую. Ну, можуть бути теж і такі міни. Но тут спочатку вкручується детонатор, а на нього навінчуються вже оці накольники. Но опять те саме. Цю треба прицілювати. З цієї значно все простіше. Поставив і все. Далі, як воно робить, ця охота? Поставили міни, підсоєдинили, поставили сейсмічний датчик, воткнули його в ґрунт. Далі на цій банці, там навіть краскою буде намальовано такі квадратики, штатна є тротилова шашка, і от тут віддільний накольник з детонатором. Воно приматується отут до банки. Це система самознищення. Коли воно вибухає, уничтожає пристрій, щоб ворогам не попав. В ньому шість здорових круглих батарей в цій банці. Після того, як воно собралось, можуть бути два варіанти. Варіант Коли їм ще керують, протягуються ще від неї провода до пульта у себе в окоп. І з цим пультом можна або виключити його і пойти там батарейки поміняти, міну поміняти, просто туди-сюди пошвендити. Або можна принудительно підірвати якусь там міну з оцих, або все підірвати. Ну, саме цікаве, коли оця штука працює самостійно, на неї привінчується стандартний УЗРГМ, ну тут четвертий намальований. Після того, як все поставлено, витягуються обі чеки з нього, і ніякого детонатора там нема. Далі він відрабатує запобіжний свій час, це десь від, якщо четвертий мув, то це десь від шести до тридцяти шести хвилин. Муви оті предыдущі, ті можуть і неділю перерізати цю свинцову пластину, якщо добра мінусова температура повітря. Тому йде четвертий з цією штукою. Він не так залежить від температури, ото за тридцять-тридцять шість хвилин спрацює. Далі ігла в ньому бухає і просто замикає в ньому контакт. Збирається електрична цепь внутрі пристрою, і він починає працювати. Як він працює? Сейсмічний датчик засікає по тому, як ґрунт труситься. Засікає десь на ста п'ятдесяти метрах відстань від нього, він вже засікає, що хтось йде. Далі всі мозги в ньому по сигналам сейсмічного датчику, вони ще й вміють розпознавати, що це. Машина їде, людина йде, група людей йде, людина повзе, людина на лижах йде. Варіанти, ну, там подобрані практично всі. Воно сравнює те, що сигнал прийшов з датчика, сравнює з тим, що у нього там десь в пам'яті заложено. І якщо воно совпадає з тим, як, ну, воно розуміє, що йде людина, то ця штука підпускає людину на п'ятнадцять-двадцять метрів, після того видає команду на підрив міни. Ходять даже байки, тому що, ну, штука секретна, по саме не балуйся, досить вже стара, тому що перше використання було ще в Афганістані цієї охоти. Документації по неї в свободному доступі так і не появилось. Ні перестройки, ні, ні вся херня. Ну, там, може, американці, понятно, знають, що і як. Ну, мабуть, може, хтось і у нас знає, но як-то не спішить розказувати, що до чого. Хоч у нас оцього гівна нема. А у Російської Федерації є, і вони його використовують. Ходили чутки, що воно навіть определяє азимут. Ну, тобто направлення, відкіля йде людина і підриває не яку попадя міну, а оту міну, яка ближче до сигналу. Тут вже ніяких розтяжок, ніяких проволочок, нема нічого. Все закопано, всі проводні лінії закопані, датчик закопаний, банка оця закопана, міни теж закопані. Все закопано, замасковано, ніяких признаків, йде людина, підрив міни. Ну, що происходит? Підірвався. А якщо опять йшли толпою, то підірвалась оця штука, положе за один свій бух, положе багато. Ті, хто не дійшов до зони враження, думають, що ну наступили на міну. І несуться ж допомагати, витягати, спасати. Ця штука далі бачить, що хтось ще біжить, підриває слідуючу міну. І отак поочередно вона підриває п'ять отаких от мін.
Це якщо вона стоїть одна. Після підриву, ну, підрив п'ятої міни, одночасно підривається самознищення, оця шашка, що примотана до цієї банки. Ну, це якщо отак штатно. Ну, може бути варіант, що на неї стоїть чотири міни, а п'ятий отакий накольник, він примотаний до слідуючої такої банки. Це вже якби не зовсім штатно, але зробити це якби просто. Чотири міни вона запустила і п'ятим привела в дію слідуючу таку штуку, на якій теж мінімум чотири міни. Ну і при цьому самознищення. Думаємо, що ага, все гаразд, все відпрацювало, йдемо, і опять пішли підриви. Коли її почали використовувати в Афганістані, в афганців там повзривалось досить багато. І повзривалось іменно коли йшли витягати своїх. Тому штука дуже опасна. Якось її зняти, якщо вона стоїть в автономному режимі, без пульту, якось підійти, якось зняти, ну, неможливо. Опять же, ну, стара версія, у ній сигнал від сейсмічного датчика оброблявся близько трьох секунд. Поэтому, чисто, кажу сходу, теоретично, можна було питатися робити що? Один шаг десь в чотири секунди, не чаще. Тобто, щоб вона струс ґрунту засікла, передала в свої мозги, мозги там три минути киплять, переробляють, а слідуючого сигналу нема. Вона рішає, що це, ну, мало ли там якийсь, в общем, не людина. Как би обнуляє свої мозги, слідуючий шаг. Но це гра з вогнем. Просто гра з вогнем. Поэтому підійти до неї, ну, практично це нонсенс, неможливо. Опять же, підійти. Її побачити треба, щоб підійти, а побачити її воно закопано. Досить важко, але оставалася ще можливість під'їхати до неї на машині вплотную, відкрити двері і ото зверху поперерізати провода до мін, ну і потім перерізати провода до самознищення, і потім витащити цю банку і так далі. Ще при Радянському Союзі її модернізували. Зробили ен ве у пе ем модернізовано. Отам зробили, доробили що? Неможливість відкриття цієї кришки з ходу підрив, неможливість перерізання проводів любих, поки любий перерізав, сразу все взривається. Усі міни, ну крім той, що успів перерізати. І плюс модернізовано ввели ще таймер, програмований таймер. Можна було, якщо воно ставилось на автономну роботу, зарані запрограмувати її так, що, по-моєму, на сутки давалось три періоди. Можна було за двадцять чотири години зробити собі три проміжутка часу. От в ці проміжутки воно виключалося. Ми знаємо, що оце гівно стоїть отам, чітко знаємо. І знаємо, що, допустимо, там з часу до двох можна туди-сюди швендяти, воно не робить. Після того воно опять включилося, все, до шести там туди лізти нельзя, з шести до семи воно опять не активне. Тобто було зроблено для того, щоб можна було там міну замінити, просто пройти туди-сюди. Плюс, можливо, вже тоді, ну це наприкінці Союзу цю модернізували цю охоту, можливо, вже тоді ввели ще можливість її відключити повністю сигналом, ну, з радіостанції на якійсь там частоті, спеціальний якийсь там шифрований сигнал був. Ну, це як би теж Можливо, можливо ні. Тому що, опять же, скажу, ця банка дуже рідка, дуже секретна, подержатися. Саме головне поняти алгоритм її роботи, ну, для цього треба інститут, який там поколупається і пойме, як воно робить. Датчик робить досить файно, надурити його, я ж говорю, ну, він відлічає, якщо йде не людина, а йдуть там животні якісь там, любі. Він розуміє, що це не людина і воно не спрацьовує. Воно спрацьовує тільки на людину. Причому отработано добре. По деяким там даним, вероятність того, що воно спрацює іменно на людину, три ноля після коми. Поэтому дурити її ніяк. Штука опасна. Опасна іменно тим, що йде у нас хтось попереду, підрив, ми йдемо його витягати, опять підрив, слідуючий опять питається нас витягнути, опять підрив, і так як О З М лупе п'ятдесят метрів діаметр гарантованого враження, то таким макаром у нас там остається уся група. Тобто, якщо стоїть така штука і хто-то таки вліз в радіус її дії, спрацювала міна, він впав, ну, навіть його поранило, але він живий, він приречений. Ну ніяк його відтуда не добудеш. Будете, буде повзти на переповзання, воно теж спрацьовує. Тобто воно там подумає, чітко пойме, що це повзе людина і підірве слідущу міну. Далі, по цій охоті. Робить вона досить довго. Без заміни батарей це десь порядка восьми-дев'яти місяців. То як закопали, то, то вісім-дев'ять місяців воно стоїть і робить. Росіянці вони не остановилися, вони розробили вже самостійно, розробили ще більш нову версію цієї охоти. Отаке о називається Ен Пе У Пе два. Що таке Пе два? Хер його знав. Ну вони його переробили добре. Вони оцю банку, по суті, поділили на два блоки. Тобто їх йде два. Блок той, що закопується, і від нього йдуть вже оці накольники, які вони, кстати, теж переробили. До цього комплекту вже йде не стандартний от этот накольник сімдесят першого року. Вже йде щось те, що вони вже зробили по-новому. На нього, якщо на охоту радянську ставилось п'ять мін, на цю вже ставиться тільки чотири міни. Штатно чотири міни, он чотири накольника, тонка проволока, підсоединяється до блока, блок закопується. Другий блок — це блок керування. І оцей блок, він або оцим проводом підсоединяється до цього блоку і до окопа, або він може закопуватись рядом з ним. І тоді воно працює автономно, так як працювала ота штука. Алгоритм, я так розумію, що доробили вони ще щось, датчик більш якийсь чутливий, доробили, доробили сам алгоритм її спрацьовування. Працює воно, мабуть, ще лучше, чим працювала оця радянська. В Чечні використовували якісь версії, ну, можна сказати, що ніхто не знав, тому що от на цей написано дві тисячі дев'ятий рік. Свіжа відносно. Но використовували, теж на них там підривалися і щось зробити Отакі ще радянські версії використовувались під час ОТО-АТО на Донбасі. Скільки там на них було підривів, ну, інформації нема. Чому знаємо? Тому що дві отаких ще радянських вдалося зняти. Вдалося зняти, але вдалося зняти чому? Тому що, ну, штука сложна, складна, для Ваньки неподйомна. І вона була, що перша, що друга, ту, що сняли, була встановлена неправильно. Щось вони там через жопу її поставили, або цеп не замкнули, або батарейки не запхали, або запхали, ну, не ті. Воно не працювало. Хлопці просто побачили ОЗМ-ку, від неї кудись йдуть провода, почали шукати, куди йдуть провода, і викопали оцю банку. Спочатку один раз, потім другий раз. Тобто, ну, повезло, що воно було не работоспособне. Коли воно работоспособне, якось її зняти, ну, неможливо взагалі. Тому що треба розуміти, що ті позиції, які вони підготували вже капітально, там, де вони вже сидять довго, позиції підготовлені, то перед позиціями, скоріш за все, що будуть стояти керовані мінні поля. Або на оцю штуку, або на оцю штуку. Ну, скоріш за все, що будуть пульти виведені до них туди, до окопів, но з того пульта і на автономну роботу поставити одну кнопку клацнути. І далі заховався нахрен у бліндажі і сидить, а воно само робить. Поэтому прорив цих керованих мінних полей, ну, він можливий тільки якщо бронетехнікою прориваємо, тобто попереду йде бронетехніка. Люба, фактично люба, ну, колесна, воно колеса, конечно, подиряве. Ну, танку воно не зробить ніхера, тому що це, ну, понятно, протипіхотні лампове. Теж таке, тому що якщо Ваньки не в бліндажу, то по тому танку почнуть гатити цим, що є. Самий, ну, такий найліпший варіант — це використовувати заряди дистанційного розмінування. Така шланга набита взривчатою речовиною, вона вистрілюється, розматується, падає на землю, вибухає, і виходить проход, в якому якби гарантовано нема мін. Но від цієї охоти один такий заряд, ну, він допомагає слабо. Ну, якщо вгадало прямо на оцю банку поверху, то все добре. Но от у нової версії заявлена взривостойкість п'ять метрів. Якщо в п'яти метрах від закопаного цього блоку керування йобнув цей шланг, воно остається работоспособним. Він підірвав нам, ну, ці стоять мінімум в п'ятнадцяти метрах друг від друга, а то в двадцяти метрах друг від друга. Блок керування зостався, ті міни, що вціліли, к ньому ж підключені, тобто все робить. Не дає воно гарантію стопроцентну від усіх ділов.
Фактично це тільки прорив на бронетехніку цих позицій. Ну, або шукати, як їх там проривати через ті міста, де, де можливо, що нічого нема, не стоїть. Якась заболочена там місцевість, ще щось таке, що особо там міну не впихаєш. Теоретично може цю штуку ще надурити, якщо взимку в добрий мороз, що воно трохи подмерзне, ну, це діло. Тому що цей датчик, ну, він по-правильному, після того, як його воткнули в ґрунт, до цієї банки підключається ще один такий пульт, і йде настройка цього датчика. Під конкретний ґрунт йде його калібровка. Якщо воно ставилось літом, калібровка пройшла літом, то взимку у нас верхній шар ґрунту промерз, фізичні його характеристики змінились, ну, повністю змінились. Воно правильно спрацьовувати не буде. Воно или видасть команду на подрив само собою зарані, ну або пропустить. Ну це опять же ж гола теорія. Тут ніякої практики нема ні у кого. Опита використання цих всіх ділів більше усього, ну і взагалі, взагалі, він є тільки в Російській Федерації. Поэтому якісь ще більш умні алгоритми, що з цим робити, я вам не доведу. Але розуміти, що це гівно є, як би потрібно. І якщо йде підрив, потім подрив, то все, ми перестаємо питатися витягувати раненого, тому що ми його гарантовано не витягнемо, а ставимо там усіх, хто будуть його питатись витягнути. Ну і шансів вийти відтуда, ну, у нього практично нема, тому що будуть повзти, ну, сработає слідуюче. Кинути йому там якусь шмургалку і питатися його витягувати, ну, буде те саме. Скоріш за все, що воно підірве слідуючим. Поэтому досить такі умні речі, і поки що, я ж говорю, якогось алгоритму стопроцентного виявлення цих речей, тому що дистанційно обнаружити її, ну, неможливо. Токи там, коли воно стоїть, працює, токи практично ніякі, тому дистанційно засічь, що воно стає її роботу, ну, практично неможливо. Ну, із такого, що ще можна придумати, уважно оглядайте ґрунт в тепловізорі. От просто як можна уважніше. Ну, відстань тут критична, треба такий не за кілометр його розглядати. Закапується це все діло, особливо ОЗМ-ки. Закапується, ну, пару сантиметрів ґрунту і все, поверху. Заліза тут дохера. Ну, якщо у нас перепади температури, ну, нормальні, там день-ніч, можливо, що будуть цяточки, що буде видно, якщо вони стоять перед позиціями розтягнуті Так як ото у них ото по настановам воно є, тобто стоять, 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 стоять. Можливо, можливо, опять же, це теорія, це не практика, тут я вам практично нічого не гарантую. Но можливо, що в тепловізор буде видно якісь цяточки. Якщо це якийсь ланцюг, який повторює контур їхніх позицій, то треба думати сходу, що це ми бачимо міни. І міни, можливо, що не просто на розтяжках або шнурках, а можливо, що стоять і на цю штуку. Ну це на стаціонарних вже підготовлених позиціях. Там, де фронт ще туди-сюди, вони там нори копають, цього не буде. З цими ділами, ну, я так розумію, досить мало хто у них вміє працювати, тому що точно знаю, що якомусь їхньому там саперу за постановку оцих двох охот десь на перевалі в Чечні, так цілого ордена якогось там сутулого з закруткою нахер ззаду видали. Неможливу річ зробив, поставив це гівно. Ну, правда, там на ньому був підрив, чеченці вночі йшли через той перевал, прийшли в зону дії цього гівна, почали взриватись, питались витягувати своїх поранених, взривались далі. В общем, там накосило їх досить багато. Поэтому там, де позиції ще такі, скоріш за все, ну практично даже можна сказати гарантовано, його не буде. Штука складна, ваньки тупі. Ну, там, де позиції стаціонарні, там, де підрозділи вже спеціальні працювали над посиленням тих позицій, оце буде. Скоріш за все, воно буде. Буде, скоріш за все, ну, в варіанті з можливістю дистанційно включати, виключати. Якщо отакі ще можуть бути варіанти постановки оцих АЗМ, от особливо АЗМ. Керовані мінні поля. Треба це розуміти і бути. Головне бути пильним ко всьому, що ми бачимо. Ну і обережним.